Час біжить, капає karvalol у чайну ложку, світ роздирає, дряпає рани, тріщинки, кожну зморшку. Дико хочеться повернутися там, свободою пахнуть руки, матеріальностей вщент позбутися, як метилової сполуки. У мені помирають весни, загинаються у клубочки і несказані просто, чесно, потрапляють в болючу точку, мочку вуха, очей зіниці. Світ насправді тобі не сниться, все реальне, не дежавю. День котився, мов колісниця, ніч, я думала, не доп'ю. Можна кліком всього позбутися, вибухають найбільші банки, заощаджені нами статки, злитки, найцінніших паперів шитки. Ми живемо у океані, де провайдер – це материк, а отрута з усіх екранів накопичується, мов цинк.